Так значить, це все ж таки ти, Ковальчук Борис. І нітрохи не змінився.
Перепрошую.
А можете мені зробити фото і коли вони будуть готові?
Так, звісно. Пару хвилин і все буде готово. Посміхаємось. Зараз подивимось, як вийшло. Ну, в принципі.
Борис завжди був задоволений своїм життям. Він займався улюбленою справою і нещодавно відкрив свою власну фотостудію. А ще готувався до весілля з коханою дівчиною. Проте після появи у його студії незнайомки молодий чоловік втратив спокій. Образ таємничої дівчини засів у нього в голові, і днями і ночами Борис не міг думати ні про що інше, окрім неї і її загадкового зникнення. За відповідями він поїхав до бабусі.
Можливо, у вас є якесь зілля, яке можна заварити і випити. Бо ж я тепер усюди її бачу. Я, я спати нормально не можу.
Такого зілля немає. Та й воно б навряд чи тобі допомогло. Дай мені свою руку. Бачу, у тебе вже є наречена.
Так. Ми з моєю Анією ще з університету зустрічаємось. І ось нарешті вирішили розписатися.
Але із дівчиною, яку хочеш забути, ви теж пов'язані. Минуле вас поєднує.
Але я її зовсім не пам'ятаю. А у мене, знаєте, яка пам'ять на обличчя? Я ж, я ж фотограф.
Навіть з хорошою пам'яттю. Часом люди можуть не помітити те, що для них важливе. Дмухни на воду і думай про ту дівчину.
Зараз для мене важливо її забути.
Бачу, не так просто це буде зробити. Адже маєте скоро ще раз зустрітися. Якась подія в тебе запланована. От там все і відбудеться.
Я так і думав. Це, напевно, пацани вирішили мене розіграти. У нас скоро має бути типу холостяцька вечірка.
Бачу, ця зустріч може стати дуже важливою і змінити все твоє життя.
Мене все влаштовує в моєму житті. Я не хочу нічого міняти. Моя доля – це Аня. І я в цьому впевнений. Дякую.
Після розмови з бабусею Борис вирішив відмінити заплановану вечірку. Чоловік будь-що хотів уникнути зустрічі з незнайомкою, яка може змінити його життя. Проте в п'ятницю, в день, коли мала відбутися вечірка, неочікувано до нього прийшов друг.
Ну що, якщо Борис не йде на вечірку, тоді вечірка йде до Бориса.
А,
А це що? Хтось з клієнтів забув?
це моє. Десь другу не можу знайти. Блін, Коль, ну нащо ти це все? Ми ж домовлялись, що все відміняємо з тобою. Ну, слухай, не треба мені цього.
А найкращу дівчину у світі забрати треба йому? Давай, друже. Вже востаннє так можемо посидіти.
Борис навіть не помітив, як вони з другом засиділися до кінця робочого дня.
Привіт! Пробач, що налякала.
Скажіть чесно, у вас таке хобі раптово з'являтися і так само раптово зникати?
Та ні, просто тоді так вийшло. Згадала про термінову зустріч.
Скажіть чесно, що вам тоді від мене було потрібно? Ми знайомі?
Можливо. Мене звати Карина.
<laughs> Не пам'ятаю.
Взагалі-то я хотіла запитати про фото.
О, взагалі-то я не зберігаю фото довше одного дня, якщо за ними не приходять.
Я розумію, але...
Але ось моя візитівка. Якщо завтра подзвоните, то домовимось про фотосесію. Тепер я ваш боржник.
Добре, я зателефоную.
Добре.
До побачення.
До побачення.
Зустріч із Кариною знову схвилювала Бориса. Чоловік не спав майже всю ніч і тому наступного ранку ніяк не міг привести думки до ладу.
Ого, вже дев'ята.
Угу, це ж треба було вчора так довго сидіти, щоб сьогодні проспати пробіжку. Ти так скоро на бегемотика станеш схожий.
Це вчора Микола припхався проводжати моє холостяцьке життя. Я ж тобі казав, здається.
А, дивно. А що це на нього не йшло?
Ти, до речі, також давно вже зі мною не бігала. Та й покруглішала. Ти дивись, а то у весільну сукню не влізеш.
Ну, ти ж знаєш, що я і так цілими днями бігаю у справах. Мені не до того. А снідати будеш?
А, та щось не дуже хочеться. Хіба що кави?
Ну, то зробиш собі сам, бо я вже нічого не встигаю. Все, зідзвонимось пізніше, люблю тебе.
Діставшись до роботи, Борис все ще не міг сконцентруватися на справах, адже по дорозі до студії йому подзвонила Карина і сказала, що має вільний час для фотосесії.
Так.
Напевно, важко зібратись після вчорашнього.
Е, так. Е, з другом вчора посиділи.
А у мене є чарівний спосіб тобі допомогти. Дозволиш?
А, так? Якщо це не боляче. А,
Краще?
так, справді краще.
Перевірений спосіб.
А ти часом не відьма?
Все може бути.
А, так, е, е, у мене наступний клієнт скоро, так що давай я допоможу.
Про- Проходите?
Так, проходь. Давай.
Борис не знав, як поводити себе у компанії цієї дівчини, тому вирішив розпочати фотосесію, аби дати собі можливість відволіктися і привести думки в порядок. Закінчивши роботу, Борис відчув, що йому не хочеться прощатися із Кариною.
А знаєш, бувають такі фотографії, коли ти дивишся, і тобі здається, що їх...
Зробив третьокласник в селі на канікулах. <laughs> Так завжди казав мій вчитель з фотографії в школі мистецтв.
Валерій Аркадійович, ну як же можна забути?
То он воно що? Ти також у нього навчалась?
Нарешті! Правда, я була на три класи молодша.
Чекай, Карина. У тебе ще тоді була довга коса, така дуже-дуже довга.
Згадав. А ми всі тоді сохли за Борисом найкрутішим фотіком.
Це ви мене так називали? А я тоді лише про навчання і думав. Нічогісінько навколо себе не помічав.
Ну, може, і добре. Дивись, яким професіоналом став.
Та не знаю. Можливо, якби ми тоді з тобою спілкувалися, то...
То ти б теж в мене закохався?
А.
Борис зрозумів, що дійсно закохується в Карину, і це почуття його лякало. Він не знав, як дивитися в очі нареченій.
Вже повернувся? Ти ж мій трудяшка, не зовсім себе не бережеш.
День важкий, багато клієнтів.
І чому їм всім саме зараз закортіло зробити фото?
А сезон такий.
А, до речі, а ти не забув про фото з нашої передвесільної фотосесії для фотозони? Мене вже про них питали.
А, точно. Вони лежать у мене на столі в салоні. Вже тиждень маю тобі їх принести.
Ну як можна було про це забути? Там хоч все нормально вийшло.
А, чесно, я не дивився. Просто часу не мав.
Чоловік почувався винним перед Анною, але не міг пручатися своїм почуттям, і вже дуже скоро між Борисом та Кариною зав'язалися стосунки.
Я й не міг уявити, як все різко може змінитися в моєму житті. Іноді мені здається, що я лечу у прірву, і мені абсолютно байдуже, що буде далі.
Від долі не втечеш.
Борис зрозумів, що вже не кохає Анну, та почав думати про відміну весілля.
Смачно?
Угу.
Я старалась.
Дякую.
Ой, у мене останні дні просто божевільні. Я нічого не встигаю.
То, може, відмінимо весілля?
Що?
Ну, я, я подумав, якщо ми нічого не встигаємо, може, ми перенесемо його?
Навіщо? Це приємні турботи, я...
Ну, вони виматують тебе, я за тебе переживаю.
Дякую, коханий. Не треба за мене переживати. Та й переносити вже нема куди. Боря, я давно хотіла тобі сказати. Я вагітна. Ти радий?
Борис не наважився сказати Анні, що він тепер зовсім не радий її вагітності. Але й залишити наречену, яка чекає від нього дитину, він також не міг. Чоловік вирішив поїхати за порадою до бабусі.
Ви були праві. Ми зустрілися з тією дівчиною, її Карина звати. Я закохався у неї так, як ще нікого не кохав. Я вже був готовий відмінити весілля, але моя Аня вагітна. І я не знаю, як бути далі.
Катю, принеси дві склянки і налий в них молока.
Звісно, що я її одну з дитиною не кину. Але й без Карини тепер жити не можу.
Ось, бабусю, налила.
Спробуй молоко з обох склянок і скажи, яке тобі більше сподобалося.
Тут молоко гірке.
А перше було солодке?
Так. Перше свіже та смачне.
Отак і дівчата. Одна тебе щиро любить, а інша обманює.
Ну, не можеш мене, Аня, обманювати. Я її сто років знаю. Але для чого це Карині?
Чи є в тебе фотографії дівчат?
Ні. Я на телефон не фотографую. У мене всі фото в студії.
Тоді більше тобі нічого не можу сказати. От якщо привезеш мені їхні фотографії або речі, тоді скажу, хто з них щирий.
Борис був впевнений, що дуже добре знає Анну, і вона не може його обманювати, тому запідозрив у нещирих почуттях Карину. Щоб забути своє кохання, він вирішив більше ніколи не зустрічатися із нею, не дзвонити і не відповідати на дзвінки дівчини.
Я впевнена, що в нас буде хлопчик. Давай блакитного, як вся гама прикрас.
Як скажеш?
А, слухай, а тобі сьогодні не дзвонила ця дівчина з івент-агентства? Вона ж мала прийти по ті фото, що ти так мені і не приніс.
Ні, незнайомі номери мені сьогодні не дзвонили.
Дивно, бо вона мені сказала, що не може додзвонитися до тебе цілий день.
Все одно фото в мене на роботі. Нехай завтра за ним зайде.
Нехай.
Борисові важко було ігнорувати дзвінки Карини, але чоловік не знав, як повідомити про те, що він не може продовжувати із нею стосунки. Він сподівався, що дівчина сама все зрозуміє і перестане йому телефонувати.
Привіт, що сталося?
Сталося. Мій майбутній чоловік не може віддати фото, яке вже місяць тримає у своєму столі.
Вітаю.
А, Боря, знайомся, це івент-агент Карина. Вона займається організацією нашого весілля і в усьому мені допомагає.
Дуже приємно.
О, а це що, рукавичка? А де друга?
Та думав, що знайду, але, здається, таки загубив.
Він завжди губить свої рукавички. Може тобі їх попришивати, як в дитинстві? <laughs> А, ну все, я мушу бігти, бо в мене ще зустріч із флористом. А ти віддай фото Карині і розкажи їй всю потрібну інформацію. Угу.
Не думала, що ми саме так з тобою зустрінемось.
Пробач, я мав одразу тобі все сказати.
Я все і так знала. Я вперше тому і прийшла до тебе, бо твоє прізвище в заявці на організацію церемонії впізнала.
То, виходить, ти мені брехала? Тож навіщо ти тоді втекла?
Я очікувала, що й ти мене впізнаєш. Розумієш, я всі ці роки думала про тебе і сподівалася, що ми колись з тобою зустрінемось.
Це вже не має ніякого значення. Анна вагітна і ми більше не можемо бачитися. Зникни, будь ласка, з нашого життя.
Борису було боляче відмовлятися від кохання, але вчинити інакше він просто не міг. Наступного дня чоловік поїхав на роботу, але змушений був повернутися додому, бо забув свій гаманець.
Та, звичайно, він впевнений, що дитина від нього. Та все нормально, не хвилюйся.
Почувши слова Анни, Борис усвідомив, що наречена може його обманювати. Але він не хотів у це вірити. Чоловікові потрібні були докази, і він знову поїхав до бабусі.
Я не впевнений, що Анна вагітна від мене. Подивіться, будь ласка.
Твоя правда. Бачу, дитина під серцем Анни не від тебе. Вона кохає іншого чоловіка.
Але для чого тоді все це? Я ж думав, ви ж сказали, що одна з дівчат мене щиро кохає, а виявилося, що вони обидві мене обманювали.
А що це в тебе?
Це моя рукавичка. Я десь загубив другу, знайти не можу. Я їх постійно гублю, потім шкода викинути.
Ось що не дає тобі щасливим бути. Не можна в себе зберігати рукавичку одну без пари. Погана це прикмета. Це може призвести до змін і розриву в стосунках.
То що тепер у мене з Карини не складатиметься?
Дай мені фотографію або річ іншої дівчини.
Так, звісно. Ось її фото.
Бачу, що ця дівчина чесна і не обманює тебе, а щиро любить. Але якщо ти не позбудешся рукавички, то її можеш втратити. Катю, принеси мені сіль. Ти маєш провести обряд. От тільки тоді все в твоєму житті нарешті на свої місця стане.
Ось бабусю.
Присипеш цією сіллю рукавичку і скажеш слова: «Сіль тобі в пару, мені розкрий правду». Тоді вже рукавичку викинеш. І щойно ти це зробиш, вся правда тобі і відкриється.
Повернувшись від бабусі, Борис провів ритуал із рукавичкою.
Сіль тобі у пару, мені розкрий правду.
Ти мені скажи, чим ти кращий за мене? Чому вони завжди тебе обирали?
Це ти про що? Аня, що трапилося?
Не слухай його, він напився і сам не знає, що говорить.
Не прикидайся дурником. Всі мої дівчата завжди тебе обирали. А зараз ти ще й сина мого будеш ростити.
Що?
Коля, я тебе просила. Що ми тепер робити будемо без грошей?
Тобто це правда? Ти вагітна від нього? Так мені і треба. Оце я бовдур.
Що, Аня? Саме час йому все розповісти.
Ми давно вже разом, але вона все ніяк тебе не може кинути. Тебе бабки, хата. А у мене зйомна квартира і в кишені часто пусто. Отакі справи, друже.
Ти мені більше не друг. Я більше ніколи не хочу вас бачити. Обох.
Дізнавшись правду, Борис одразу поспішив до Карини.
Так ти зібралася?
Так, але не думаю, що це твоя справа. І вибач, я не зможу провести твоє весілля. Тож просто бажаю щастя. Я їду до мами, мені треба все це забути.
Зупинись, зупинись. Не буде ніякого весілля. Я зрозумів, що кохаю тільки тебе. І я не можу тебе втратити.
А як же дитина?
У дитини буде батько. Її рідний батько. І це, на щастя, не я.
А як же ти?
А я хочу бути з тобою.
Незабаром Борис із Кариною побралися, і чоловік був щасливим, що нарешті зустрів свою долю. Бабуся каже, що не можна зберігати у себе рукавичку без пари. Це може привести до неприємних змін у вашому житті та руйнуванню стосунків.